Всім привіт! Я Катя, викладачка англійської мови та засновниця школи Vakula English. І сьогодні в мене в гостях Надя, моя студентка. Надя, привіт!
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, про себе, звідки ти і чим наразі займаєшся.
Мені 18 років, я з Харкова. Зараз я навчаюсь на першому курсі в університеті та займаюся СММ.
Чудово. Розкажи, будь ласка, як почався твій шлях вивчення англійської мови і коли?
Взагалі, англійську я почала вивчати ще у першому класі в школі, але у восьмому я вирішила поглиблено її вивчати, тому моя мама знайшла вас. І так вже більше 4 років я у вас займаюся.
Так, скажи, будь ласка, з яким рівнем ти прийшла?
Я думаю, що я прийшла з рівнем А1, можливо, А2. Він був невеликий, і точно пам'ятаю, що я дуже погано розмовляла, і ви буквально витягували з мене по одному слову.
Як ти думаєш, чим це було пов'язано, що ось в тебе була така ось зажатість говорити?
Я думаю, через невеликий словарний запас, бо у школі не надають той рівень англійської, якого я прагнула, і зазвичай наші уроки були просто нам дають слова, ми їх вивчаємо, і все, нас запитують. Ми ніяк їми не користуємося. І, напевно, просто мені трішечки було, можливо, некомфортно, тому що нова людина, напевно, я себе просто невпевнено почувала.
Так. Скажи, будь ласка, ось коли ти прийшла в 8 класі, яка в тебе була, не знаю, мета, чи ти хотіла підвищити оцінки, чи, можливо, там до іспиту ти готувалася?
Ну, по-перше, я хотіла підвищити оцінки, звичайно, і все ж таки англійська мова дуже важлива в сучасному світі, тому це також був дуже важливий фактор для мене. І ще тоді я задумувалась про те, що потрібно готуватися до екзаменів, бо англійська вона не така легка, і тоді я вважала, що це найкращий час, аби почати прямо зараз її вивчати.
Це 100%, тому що, виходить, ти приходиш в восьмому, так, це восьмий, дев'ятий, десятий та 11-й, тобто 4 роки, чесно кажучи, цього достатньо для того, щоб з нульового рівня прийти до середнього, не поспішаючи. Тобто це не інтенсивне заняття, тобто це так, вільний час 2 рази на тиждень ходити.
А також в мене у 9 класі повинні були бути екзамени ДПА з англійської мови, і також я тоді планувала до них готуватися. Я пам'ятаю, ми з вами готувалися, але їх відмінили.
Так. Скажи, будь ласка, ти, виходить, приходила до мене додому, так?
Мгм.
Що тобі, давай так, чи подобався тобі офлайн формат Так, чи подобався тобі офлайн формат?
Так, мені було зручно, по-перше, через те, що це було поряд. По-друге, тоді я вважала, що урок один на один, він набагато краще, ніж просто спілкуватися у Zoom, бо ви одразу можете помітити якісь мої помилки, виправити мене. Ну, і якось мені просто було комфортніше, певно, знаходитися з вами один на один і так спілкуватися.
Так. І в один момент, та, у нас почалося повномасштабне вторгнення. Ой, в мене аж мурашки по шкірі. Якщо я правильно пам'ятаю, що 23 числа, так, лютого у нас було заняття, ми всі вже були трошечки знервовані, да? І як взагалі склалася твоя доля, да, після повномасштабного вторгнення? Чи ти перервала заняття, чи ти продовжувала, як це відбувалося?
А тоді ми перервали з вами заняття, і, наскільки я пам'ятаю, я повернулася десь в серпні, вже працювати в парі з дівчинкою Софією для підготовки до екзаменів НМТ.
Угу. А ти, виходить, залишилася тут в Харкові ти була, чи ти переїхала кудись?
Ні, через 2 тижні після повномасштабного вторгнення я поїхала за кордон, я була в Данії, і весь цей час я була там і повернулася додому лише рік тому.
Угу. Таке от питання трошки не про англійську, але я думаю, що це цікаво, як тобі було в Данії, як ти адаптувалася і наскільки англійська тобі була корисна чи не дуже, тому що це, по-моєму, а якою мовою у нас говорить Данії?
Данською, але вони всі знають англійську.
Супер. Знають англійську. Тобто, скажи, будь ласка, як ти ось адаптувалася?
Ну, звичайно, було складно, бо нова країна, чужі люди, я нікого там не знаю. Але мені трішки повезло, тому що в моєму оточенні були люди, які спілкувалися українською, і навіть моя вчителька, вона трішечки її розуміла.
Угу.
От, англійська мова була дуже важлива тоді для мене, бо ми виїхали невеличкою компанією, і з усіх цих людей англійську знала лише я. І я пам'ятаю, як було складно знайти квитки на потяг, щоб якось виїхати за кордон. І, в принципі, там, ну, банально сходити в магазин, для цього потрібна англійська мова. І завжди спілкувалася нею я. Тому це просто був must-have для мене. Я не знаю, що було, якби я б її не вивчала.
Так, це 100%. Це те, про що кажуть інші мої студенти, які виїхали за кордон, те, що ось нарешті, да, ми так вивчаємо, вивчаємо ці підручники, вправи, підручники, да.
Мгм.
Ось і один день наступає, коли тобі, да, треба ці знання використати.
Ну що, получається, що в серпні, да, ти вирішуєш готуватися до іспиту НМТ вже в парі.
Так.
До цього ти вивчала General English, тобто загальну англійську, тепер НМТ. То було індивідуально офлайн, тепер онлайн в парі. Розкажи, будь ласка, різницю, твої взагалі враження.
Ну, по-перше, я займалася в парі з дівчинкою, це вже був новий формат для мене. І тоді я дуже соромилася, бо боялася показатися якоюсь дурною, або там, що я щось не знаю. Але я думаю, що згодом ми з Софією якось притерлися один до одного, і нам вже було доволі легко. І, в принципі, цей формат сподобався мені набагато більше через те, що, ну, Софія мій одноліток, і було набагато цікавіше поспілкуватися з нею, з людиною свого рівня, щось обсудити. От. Ну, і ще мені сподобалося трішки конкурувати, тому що це ніби такі перегони, хто буде краще. От, я таке трішки люблю, тому цей формат мені зайшов набагато більше.
Так. Давай поговоримо про формат підготовки до НМТ. Та? Він відрізняється. Так? Наскільки він відрізнявся для тебе, що було більше, чого було менше?
Я думаю, що набагато більше було усіляких тестових завдань, ну, бо це саме формат НМТ. Звичайно, було логічно проробляти саме тести. Я пам'ятаю, що наші заняття були довшими, так, 1,5 години.
Так, 1,5 години ми займалися.
І, напевно, було більш складно, ніж коли це був General English. Але мені здається, що у нас з Софією все прекрасно виходило, бо ми отримали чудові результати після екзаменів.
Так, тому що ви займалися. Чи вдалося тобі поступити в той, да, університет, там, та, куди ти хотіла?
Так, я вступила в той університет, куди я хотіла, вступила на бюджет, і мені дуже не те, що пощастило, але це класно, що через мою плідну працю я змогла добре здати англійську, бо при вступі саме англійська мова мала в мене найбільший коефіцієнт для вступлення, тому англійська дала мені такі великі бали для того, щоб отримати можливість вчитися на бюджеті.
Як ти думаєш, та, можливо, для тих, хто тільки вчиться в школі, да, чи взагалі-то реально здати на високий бал НМТ, так? Що для цього потрібно? Який от секретик, ключик, як ти думаєш?
Моя порада – це починайте якомога раніше. Чим більше у вас буде часу, тим краще ви зможете підготуватися і отримати більші бали. У вас буде більше часу, щоб поробити різні типи завдань, зрозуміти, де ви робите найбільше помилок, де вам треба більш плідно попрацювати.
Так, і я додала би від себе, що також виконувати домашні завдання і вчити слова, так?
Це так. Да, звичайно.
Тому що на уроці ми пропрацювали, але ніхто не вивчить слова за вас. Їх було багато, так?
Так.
І це також дуже, дуже важливо. Добре. Ти поступила в університет, так? Чи змінилося взагалі твоє життя? Як взагалі універ? Розкажи.
Ну, якщо чесно, мені подобається. Я думала, що буде набагато складніше, і саме тому, коли починалося навчання, я почала менше працювати і навіть покинула заняття англійською, тому що думала, що не буду взагалі нічого встигати.
Угу, так.
Але насправді навчання в універі для мене легше, ніж в школі, бо у мене менше занять в день, у мене є більше дедлайни по здачі усіляких робіт.
Угу.
І мені подобається, що
Мені здається, що ти більш вільний, да? Тому що в школі ти, виходить, кожен день тебе, я не пам'ятаю, скільки, 6-7, да, уроків, тебе кожен день домашнє завдання, які ти маєш виконувати, потім тебе самостійні роботи, і ти такий весь трошечки в напряженні, да?
так. Мгм.
А мені здається, що ти вже більш дорослий і більш вільний. Я так розумію?
Так, і те, що в універі ти сам за себе.
Угу.
Тобто не буде такого, як в школі, що вчителі будуть бігати за тобою, класна керівниця.
Прийди, напиши самостійну роботу.
Да-да-да. Да, класна керівниця буде бігати по вчителям, просити, щоб вам підняли оцінки. В універі ти сам за себе, і я думаю, що це показує твою відповідальність. Тобто ти розумієш, що ніхто, крім тебе, не зможе це зробити, не зможе набрати потрібну кількість балів. Тому так, я думаю, що це трішки розвиває твою відповідальність взагалі в цьому житті.
Ось дивись, зараз є така трошечки тенденція казати, що універ не потрібен. Так?
Мгм.
Зараз курси можуть навчити тебе всьому, що завгодно, від нейлмастера, да, до там SMM, до чого там, до sales, до продажів, що ти хочеш. Як ось ти, як уже студентка, як ти вважаєш, чи важливо йти вчитися в університет, чи важливо отримувати вищу освіту?
Ну, те, що зараз дійсно можна отримати роботу без вищої освіти, це правда, але особисто для мене, ну, вона мені потрібна. Я думаю, що вона мені потрібна, і насправді університет – це не тільки про вищу освіту, це про людей, які навколо тебе, це про здобуття якихось нових навичок, цікавих знань. Тому це не тільки просто диплом, який ти отримаєш після 4 років навчання. Це трішки більше.
Трішки більше. Чудово. Тож, після паузи, да, в тебе з'явився час, і ти мені якось написала. Я пам'ятаю, ти мені казала, я не буду ходити. <laughs> Да?
Вже на англійську ти мені пишеш, а я би хотіла там приєднатися до групи, так? Як до тебе, да, прийшло це рішення, як далі, да, склалося твоє навчання?
Я пам'ятаю, що коли я закінчила заняття, я знала, що колись, але я повернусь. Але я думала, що це, можливо, буде трішки в іншому форматі, наприклад, Speaking Club. Але в лютому моя подруга вирішила піти на англійську, і я порадила їй вас.
Альона, привіт.
<laughs> От. І якось, напевно, вона мене замотивувала. Я побачила, що у вас відкривається нова група. І в мене, в принципі, був час, я так подумала, ну, а чому б ні? Коли, як не зараз, тим паче, що нові групи відкриваються у вас доволі рідко, тим паче такого високого рівня, тому це просто був знак, що мені треба повернутися.
Так, і я пам'ятаю, що ти мені сказала таку фразу, що моя англійська почала погіршуватися, так?
Так, я помітила це на заняттях в університеті, бо в нас також є англійська, але це не General English, це більш така англійська економічна, так.
Технічна, може, або економічна.
От, я побачила, що мені доволі складно. Ну, по-перше, економічна англійська і General English, вони дуже відрізняються, бо там ми вчимо усілякі економічні терміни, все, що пов'язано з бізнесом. От, і мені було дуже складно, навіть якщо це була просто якась граматика. Не знаю, через що. Можливо, я стала щось забувати. Можливо, просто якось мені не підходив той рівень викладання, який був. Тому я помітила, що в мене погіршилася англійська і вирішила, що потрібно повертатися.
Так. І ти вже, получається, попала в групу. Так? Тобто знову новий experience, знову новий досвід. Так, як тобі було, як ти адаптувалася взагалі-то до групи?
Я думаю, що перший місяць мені було важкувато, бо, знову ж таки, нові люди, я нікого не знаю, і також боюся показатися, там, що в мене погана англійська, ще щось. От, але я думаю, що згодом ми також притерлися один до одного. Зараз можемо і пошуткувати на уроці, щось обговорити. І зараз мені набагато легше. І на початку, напевно, мені було трішки складно через те, що я вже почала щось забувати і прийшла в групу з високим рівнем. Але я думаю, що згодом я адаптувалася, і зараз мені вже дуже просто.
Так. Дивись, Дуже багатьом, та, дуже багато людей в Україні реально соромляться, так? Через багато причин, низку причин. І багато хто, знаєш, боїться от переходити або взагалі йти, да, в групу, тому що, блін, а що скажуть люди, а я не знаю, а якщо зроблю помилку, вони подумають, що якась не така. Що робити? От я знаю, що ти кажеш, що ти соромилася, так? Але все одно пішла. Перше, чому пішла? І як ти з собою там домовилася? <laughs> Да? Тобто, як ти пропрацювала це і все ж таки розслабилася і почала більше говорити?
Мені було важко, бо я, в принципі, по життю така сором'язлива людина, але я просто зрозуміла, що, ну, а яка різниця, що про мене подумають? Це моє життя, я розумію, що англійська мені потрібна, ну, нехай кажуть, що хочуть.
Ну та, і взагалі-то ніхто нічого насправді не каже.
Це моє майбутнє. Ну, можливо, хтось щось і каже, але, ну, це не повинно впливати на людей. Чужа думка, вона не повинна на вас впливати. Ви можете прислуховуватися до думок своїх близьких людей, до коханих людей, але неважливо, хто що там подумає про вас.
Так, це точно, це точно. Розкажи, будь ласка, на якому ти зараз рівні?
Зараз я навчаюся в групі B2+.
Тобто, підводячи підсумок, так, Надя прийшла з А1 і зараз вже B2+. Тобто, все реально, все можливо. Так, якщо ми підводимо підсумок, так, скажи, будь ласка, які ти для себе виносиш різниці між індивідуальним форматом і груповим?
Звичайно, що на індивідуальному форматі усю увагу ви отримуєте лише на себе, але не знаю, як у інших викладачів, але в групі у Катерини Олександрівни завжди увага однаково приділяється усім студентам, і нема такого, що когось обділили увагою. Це, напевно, перша така різниця. По-друге, я думаю, що набагато цікавіше поспілкуватися з кимось свого рівня, обсудити якусь тему, аніж просто спілкуватися з викладачем. І класно, що потім, коли ваша розмова закінчується, викладач може підказати, де були якісь помилки, ще щось. І третя різниця – це, напевно, ціна, бо індивідуальні заняття, вони вдвічі дорожче, аніж групові чи парні заняття. І я думаю, що зараз, в такий час, напевно, для багатьох ціна важлива за заняття.
Так. Ти проробила такий довгий шлях, так? Що ось для тебе було найскладнішим?
Найскладніше, напевно, це використовувати ті слова, які ти вчиш. Особливо, коли ти не використовуєш їх в повсякденному житті. І чим вищий рівень, тим слова, звичайно, що важкіші,
Унікальніші.
унікальніші, так. І, наприклад, на одне слово може йти безліч перекладів, і треба це все запам'ятати. От. І, напевно, просто важко використовувати, бо я не розмовляю ні з ким кожен день англійською мовою. От. Але на заняттях, так, я стараюся. Не завжди виходить, не завжди все можу запам'ятати, але найголовніше просто намагатися це зробити, бо ви повинні розуміти, що це ваш розвиток, це ваше майбутнє, і якщо ви поставили собі, наприклад, ціль дійти до рівня B1, наприклад, ви з кожним заняттям, навіть не те, що з кожним заняттям, з кожним днем повинні робити все більше і більше для того, щоб дійти до нього.
Мгм. Це 100%. Я також рекомендую завжди на заняттях змушувати себе говорити, використовуючи активні слова. Прямо змушувати. Да? Тобто є, наприклад, пул питань, та є активна лексика. Відкриваєш перед собою, та, і в кожній своїй відповіді ти вставляєш активну лексику. І якщо ти її ось так використовуєш, вона ось тут відкладається, ти можеш потім в іншій ситуації її використати. Добре, ми поговорили про те, що тобі найскладніше, так? А що ось тобі подобається найбільше у вивченні мови? Знаєш, така прям кайфуєш, може, якісь завдання, або, знаєш, якийсь аспект тобі більше подобається.
Напевно, найбільше мені подобається граматика і говоріння, але якщо тема цікава мені, якщо вона мені відгукується.
Угу.
Ну, найбільш всього, напевно, граматика. Мені цікаво вивчати якісь правила, щось там аналізувати, що куди поставити.
Прикольно. Це не типово, до речі.
От, також мені дуже подобався формат Speaking Club, який був ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Було класно зустрітися з іншими вашими студентами, і у всіх був різний рівень англійської, але все одно ми намагалися якось поговорити один з одним, донести свою думку, і було дуже цікаво. Я пам'ятаю, у нас був стосовно Нового року, стосовно Хеллоуіну, і ще два просто звичайні.
Так. Так. Це був офлайн формат в Харкові. Ми зустрічалися в класі та проводили Speaking Club з різними іграми, з відео. Було дуже, дуже класно. Розкажи, будь ласка, про свої взагалі-то плани на майбутнє, та як ти думаєш, де тобі може згодитися англійська, чи може, можливо, ти вже її десь використовуєш?
Я думаю, що англійська може знадобитися мені в сфері SMM, наприклад, якщо виходити на закордонний ринок, бо, звичайно, на закордонному ринку тобі платять більше.
Так.
Я думаю, там більше можливостей для розвитку.
Угу. Це точно, це 100%. Ось такі професії, як, наприклад, дизайнер, так, графічний дизайнер, працюючи в Україні, так, це одна сума, якщо на закордонний ринок, то це вже зовсім інша. Іноді так буває, що, наприклад, людина закінчує курс дизайнерський, а не знає англійської. І береться так за голову, що ж робити, і йде на інтенсивний курс англійської, тому що не може ну, взагалі знайти ніяку роботу. Тому мені здається, що сьогодні англійська – це просто must have навіть для буденного життя. Так, якщо ми мандруємо, хочемо знайти роботу, навіть ми читаємо новини, так? Тобто, знаєте, англійська плюс професія якась. Так? Добре, Надь, багато людей, знаєш, не можуть зробити цей перший крок, щоб почати вчити англійську, або після паузи продовжити, так? Або, наприклад, перейти на груповий формат. Що би ти зі свого досвіду порадила?
Напевно, я б порадила вам просто взяти і зробити це, бо ніхто за вас цього не зробить. Не потрібно сподіватися, що хтось вас підштовхне до цього, або щось таке станеться, і ви точно підете. Просто треба зібратися, зробити цей крок і зрозуміти, що це ваше майбутнє, це ваш розвиток, і ви повинні зробити усе, аби досягти тієї цілі, яку ви поставили.
Це точно. Клас. У мене все. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Ще багато чого нам треба зробити, ще багато чого ми разом з тобою зробимо. Клас, дякую тобі.
Дякую.